В Україні розпочалася добровільна мобілізація. Вояків набирають до інтернет-війська. Ідея належить Міністерству інформаційної політики України. Служити вітчизні на інформаційному фронті можуть усі, хто має доступ до інтернету та хоче допомогти в боротьбі проти російської пропаганди. Чи є охочі серед кіровоградців, дізнавався Сергій Михайлін.
Про набір до нового виду військ Антон дізнався з інтернету. Зареєструвався на сайті інформаційних військ України та отримав на електронну пошту перші завдання.
Сама э, инициатива вот, вот этого штаба информационных войск, она предусматривает борьбу с э, кремлевской пропагандой. Э, в любом случае, если ведется, ведутся бои на фронтах, э, есть так, также информационные бои, то есть информационная война ведется на высшем уровне, и этот штаб предназначен для того, чтобы э, с- э, соединить усилия всех граждан, которые могут э, донести до людей правду.
Каже, завдання не важкі. Загалом це інструкції, як відповідати в інтернеті на дезінформацію щодо останніх подій в Україні та світі.
Антон, закликаємо тебе мобілізуватись та бути готовим відбивати атаки російських тролів, які мають на меті дискредитацію репутації Бориса Нємцова та звинувачення України у його вбивстві. Я думаю, что на всякую силу должна быть противосила. И кто, э, как она поможет, это уже будет видно в дальнейшем.
У боротьбі проти російської пропаганди допоможе лише здоровий глузд, впевнений Костянтин, експерт з інформаційних технологій. До війська вирішив не вступати.
Ты можешь просто сам мониторить новости, знать то, что ты считаешь правильным, то, что, ну, как бы хранить свою точку зрения. То, что ты будешь получать заведомо информационный мусор, ну, так было всегда и так будет всегда. Только сейчас этот информационный мусор узкой направленности.
Його створення такої структури на державному рівні щонайменше дивує. Вважає, вона не має чіткої стратегії.
Почему нельзя сделать официальную государственную какую-то, волон... ну, не знаю, не волонтерскую организацию, но организацию, которая помогает физически, а не э, с- с- делать орган государственный, который будет заниматься тем, что люди сидят в интернете и отвечают э, на какое-то вранье.
Дмитро до війська записався недавно. Втім, щодо його рівня теж сумнівається. Каже, одне лише коментування новин в соцмережах та інтернет-сайтах проблеми не вирішить.
Росія розгортає інформаційну війну не лише е, своїми ботами і не лише навіть засобами масової інформації. Вони створюють інформаційні приводи. Нам потрібно і якісно працювати з е, аналітикою, нам потрібно давати статті у світових засобах масової інформації.
Хлопець впевнений, в першу чергу потрібно атакувати громадську думку тих країн, від яких залежить підтримка України.
Вже у світовій пресі з'явилася інформація про настільні книжки Путіна. Є в нього така книжка, яка називається «Третя імперія». Книжка написана у дві тисячі шостому році.
Е, І в ній вже написано про те, як буде е, розвертатися конфлікт і в Україні, і в Грузії, і в Іраку, і з Ісламським халіфатом, і багато інших речей. Це все вже давно написано, воно реалізовується, і на це потрібно відкривати очі.
Втім, завдання інтернет-штабу Дмитро виконуватиме й надалі. Сподівається, що таким чином на першій стадії виявлятимуть більш здібних воїнів, яких долучатимуть до вищого рівня інформаційних атак. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.